Усім привіт! Нещодавно у нас на каналі вийшов випуск, де Настя перечислила топ п'ять соняшників під Clearfield систему в Україні за версією GrowEX. І з того часу найбільше питань та замовлень поступило саме на переможця нашого топу. А так як він викликав більше всього питань, тому сьогодні давайте я вам за нього і розкажу. Отже, сонях під назвою Рімісол має сербське коріння. В Україні його селекціонує компанія Нертус-Агро. А генетично він створений у науковому інституті міста Нові Сад. Звідти взагалі більшість сербських батьківських ліній. Соняшник стійкий до п'яти раз вовчку. А от використання таких страхових гербіцидів, як Євроланд та Євроленд від компанії Нертус, дозволяє знищити усі існуючі раси вовчку. Взагалі цей гібрид толерантний до гербіцидів групи імідазолінонів. Як вже було зазначено, то рімісол входить до топ п'яти соняшників під Clearfield систему. В той же час у компанії Нертус ця технологія носить назву «Чисте поле». Просто переклали англійську назву, як оригінально. А зараз давайте перейдемо до більш агрономічної характеристики. Рімісол характеризується гарною посухостійкістю, а період вегетації складає сто п'ять — сто десять днів. Так, він середньоранній. А середня висота рослини сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, тобто він не низькорослий. Дуже цікаву особливість має коренева система соняшнику Рімісол. Вона дуже потужна, розгалужена та дозволяє використовувати ґрунтову вологу із глибини півтора-два з половиною метри. Є у цього гібриду ще одна особливість – він не витримує забур'янення. Якщо ви вирішите не вносити гербіцид або ще з якихось причин у посівах рімісола буде багато бур'янів, то високого врожаю не слід і чекати. Хоч корінь і дуже потужний, але при конкуренції він швидко здає позиції. Насіння чорного кольору та має вміст олії сорок сім — сорок дев'ять відсотків. Рекомендована зона вирощування – це степ та лісостеп, а потенційна врожайність складає більш ніж сорок центнерів на гектар. А з власної практики можемо сказати, що з рімісола можна отримати більш ніж три-чотири тонни з гектара. А так як рімісол – це соняшник не екстенсивного, а інтенсивного типу, то для отримання більш кращого результату ви маєте вкласти гроші у своє поле, зарання знищити бур'яни, вчасно вносити добрива та обов'язково підживлювати сонях по вегетації. І тоді результат не змусить себе чекати. А зараз час для суперпропозиції від компанії GrowEX. Телефонуй у наш інтернет-магазин за номером, вказаним на екрані, замовляй насіння соняшнику Рімісол та отримуй знижку п'ять відсотків на гербіцид до нього. На вибір Євролайтнінг, Каптора, Пульсар, Євроленд, Євроланг. Що тобі більш до вподоби?